Всім привіт! Новий день. <coughs> Блядь. Новий влог. Як нова копієчка. Сьогодні ж приїде палетка, треба знімати випуски. То я вже підготовився. Вусики подстриг, голову підстриг, все підстриг, крім бороди. Так, ждем дзвіночка від поштового перевізника. Ой. Хорошо, що в мене підписник нормальний появився в цьому в Дніпрові. Я його попрохав, щоб він пішов на склад, виписав і, типа, закинув це на НПшку. Ну, визвав кур'єра туди і загрузили. То тепер привезе кур'єрка НПшки, то трошки дешевше вийде, ніж зазвичай, і це, звісно, плюсик. А так що? Всю ніч ішов дощ, під ранок перестав. І зараз вийшло сонечко, але дубарюка така, що це просто жесть. Жінка поїхала на день народження. Сьогодні в тещі днюха. Полтішок в кафешки гулятимуть. То якраз одинадцята година, вона вже поїхала, поки на мейкап, на прическу, а потім туди. Ну а я що, я як лох єбаний. <laughs> Сижу дома. Ну то то таке. Ну його нахуй. Познімаю, попрацюю. Коротше, максимально робочий день, хоч і субота, але в мене, в принципі, завжди вони робочі. Тому якось так. Коротше, другий день поспіль. Бачите, кальянчик загнав. Другий день поспіль. А, закриваю лоти і курю кальян, а, власне, за робочим місцем і паралельно ще і працюю. Так би мовити, optimization education. Отак от, поняли, да? Фух. А, що я хотів вам сказати? Та, в принципі, нічого. Що б я ще міг казати, я нікуди, блядь, не виходжу, нічого не происходит. Але то таке. А, домонтовую, довиставляю а, другий сезон на основний канал, бо він у мене там, типу, пару випусків, я вам уже говорив, що пару випусків у мене не домонтованих. Там Саня питав, яку каву ще можна попробувати. Попробуй Едушко. Едушко. Кава зі Словаччини. Ну, у нас вона теж продається. Так от, а, домонтовую і буду переходити до монтажу третього сезону. Це, звісно, жесть. Мені дуже хочеться покращити Третій сезон і, ну, типу, покращити третій сезон а, хоча б за рахунок того, що почати красити відоси, красити кадр. Тобто до цього, так як зняло, так я і залив, но так ніхто не робить насправді. Типу, всі е, великі канали з профмонтажем, всі вони е, красять картинку в відео. От зараз ви дивитесь її таку, і якби її покрасив, вона була б яскрава. Тобто кожен колір був би б яскравим і виділявся б, і картинка була б цікавішою, глибокішою і а, симпатичнішою, власне. Але через те, що я цього не роблю, картинка отака от монотонно сіра, я б сказав. Так от, чого я цього не роблю? По-перше, я не вмію красити, але навчитися не є проблемою, тому що в Ютубі достатньо відосів по всіх прогах, де вчать, показують, як красити. Це окей. Але друга проблема. У мене проблема з кольорами, я дальтонік, блядь. Як я можу правильно покрасити картинку, якщо я хуй пойми, яка, я, я, як, який колір де? Це, це проблема номер два. І е, проблема номер три – це дуже е, уповільнює е, процес виготовлення відоса. Це дуже покращує картинку, але в той же час і дуже уповільнює. Типу, а, щоб покрасити відос на двадцять хвилин, наприклад. У мене третій сезон, він прям великий, там відосів по двадцять хвилин дуже мало. В основному там відоси двадцять п'ять тридцять хвилин, інколи навіть трошки більше. І тобто ви маєте розуміти, що це займає час. І щоб покрасити такий відос, коли в тебе рука набита на двадцять хвилин, ну я думаю, в тебе піде годинки так дві. Це дохуя. А враховуючи те, що я не вмію красити, що в мене проблема з кольорами, то це буде і всі чотири-п'ять годин. Тобто ікс два, ікс два з половиною від е, нормального таймінгу, який робить той, хто це вміє робити. Тому це дуже велика проблема. Але це та штука, яка реально може поліпшити картинку, і таким чином а, моя картинка може бути кращою. Тому тут я хизи. А, можливо, хтось а, там напише, що типу, так, е, аутсорс найми, в чому проблема. А, дивіться, я там колись уже говорив, що якщо шукати якогось е, любителя, То він буде тобі монтувати, ну, в середньому, в середньому, я думаю, якщо постаратися, і це новачок, можна знайти людину, яка е, буде монтувати відос тобі за сто гривень одна хвилина е, монтажу. Тобто, якщо в тебе відос виходить на двадцять хвилин, ти маєш йому е, за кожну із двадцяти хвилин заплатити сотигу, і це вже виходить е, продакшн відоса дві тисячі. А якщо ще і покрасити, то це точно так само сто гривень за умови того, що це якийсь новачок. І круто, якщо той чувак, який а, монтує, а це не завжди так, а він а, шарить за те, як фарбувати картинку. Якщо це так, то можливо, можна буде договоритися за там сто п'ятдесят гривень монтаж плюс а, покраска, розумієте? Але, блядь, це ж з кожного відоса мінімум три тисячі, а по факту ще і більше. Коли на відосах по триста переглядів, він не приносить стільки. Тому на сьогодні це не рентабельно і про це не може йти ніякої мови. І от в цьому проблемка. Отак от. Що думаєте, пишіть думки. Бля, думав накинути халат. Дивлюсь, десь проїбав халат, нема халата. Холодно. На дворі вроді й сонце, але навіть дружина писала, що холодно капець. Пем-пем, парарарарарам, пем-пем. Так, залишилося десять відосів з другого сезону, і ми переходимо до третього. Це піздець, вони просто не закінчуються, я в ахуї. Ще десять випусків монтувати другого сезону. десять випусків. Прикиньте, це приблизно півтора а, місяця публікації. Тобто новий сезон в нас має вийти десь якраз в вересні. Що доволі, чесно кажучи, непогано, якщо новий сезон залетить в вересень. Тобто по літу ми пройдемося з другим сезоном, завершимо і увірвемося в новий сезон з першого вересня. Ніхуйово. Подивимось, вийде так чи не вийде. Коротше, про бізнес точка ю а цей канал буде повністю присвячений розпаковкам. Я вирішив, все. І по бізнесовим я зроблю окремо канал по маркетплейсам і буду лити контент туди. І буду чисто займатися маркетплейсами, розвивати маркетплейси і показувати, який результат буде на них, грубо кажучи, з монотоваром, з власним виробництвом. І окремо канал по OnlyFans, На якому буде, власне, все про Онлік, про ес ем ем-ку, про хаб, так далі і тому подібне. І цей канал більше ніяк не буде пов'язаний з іншими бізнесами, окрім розпаковок. Тобто розпаковки — це також бізнес, а продаж цього товару — це також бізнес. І тут я буду просто більш детально тепер, окрім розпаковок, ще буду знімати відоси, що продалося, куди відправилося, ну, та таке. А, типу, а-ля влогова трішки історія, щоб було більш цікаво.
Короче, хуярю цей йобаний монтаж. Забув, що мені треба похавати. Це пиздец. Бігом. Думаю, що надо быстро что-то сварить. Ебать, думаю, надо сделать суп девственниц. І я захуярив. Сейчас покажу, як воно виглядає. Ложку забув. Вертаюся. І, в принципі, монтую далі. Всі ж випуски монтуються одразу, типа, на два канали, а потім до- доганятиму ще на інші канали по розпаковкам. Короче, суп девственницы виглядає так. Пельмені і юшка девственницы. Так. Ну а хули. Можемо собі дозволити, чо б і ні. Так, поки тут відосик монтується на другий канал. Це, до речі, у нас третій, якщо я не помиляюся, або другий, не знаю. Мабуть, другий. Ой, щас скажу. Да, другий. Другий відос тільки йде, прикиньте. Це піздець. Це піздець. А їх десять. Тобто в мене тільки два. Я хотів би за сьогодні їх всі змонтувати, але якби я не монтував а, ще і на другий, і якби я одразу не різав на шорти, то я б встиг. Та може і так устигну. Хер його знає, тут все залежить від того, чи хочу я зараз піти полежати, покурити кальян в рівні чи ні. Ніхуя не пойму. Напиши в коментарях. Чи я буду далі сидіти і монтувати. Бо щось таке вайбік каже, що можна би було піти. А здравий смисл каже, що треба б доїбошити другий сезон уже і починати монтувати третій, того що, ну, блядь, якщо до серпня, якщо я буду красити це все, і по два випуска, а може навіть і по три, я ще не вирішив, <clears throat> то треба трохи пришвидшитися. Бо я почав, ну, реально почав лінитися, їбать. Впадло, впадло, впадло. Не знаю чого. Чи то, що перегляди люто впали. Ну, перегляди піздець. Ніхто, ну, алгоритми працюють так, що якщо люди коментують, то відос летить. Похір який. Навіть якщо ти цей відос активно а, пушиш коментами і лайками, відос летить. Якщо не пушиш, то нахуй він нікому не здався. І відос не летить. Підписники подивилися, реакцій ніяких не оставили, там сто, двісті, триста, чотириста переглядів і зеро коментарів, і двадцять лайків. Ну, естественно, що його ніхто не буде нікуди пушити. От така проблема.
Якби цієї проблеми не було, то летіло б воно піздець просто. Хочу попробувати із сухпайка ці е, кофійок. Тут отакий є, і був іще один. Блядь, де він дівся, я хер. Ага. Ні, це дрінк. Це енергетик для розбавлення. Блін. Де ж я його проїбав? Де ж була отдельно ще кава. Хер пойми, де я її присунув. Так, що це таке попадало у мене? Ізюми, хуюми, нахуй не ті ізюми. Оце ось, да? Це кофе? Да, кофе стік, растворимое просто таке. Давайте попробуємо, а хули. Подивимося, які у Франції п'ють ці. О, бля, чайник не включив. Е, кавові напої військові. Це понятно, що це типу як Нескафе. Сама суть цікаво. Я, кстати, в растворимом не дуже силен. Ну, пахне як Нескафе. Щас попробуємо. Захуярим. Не знаю, одного стіка це наскільки тут мілілітрів, бо я люблю повну чашку хуярити. Так читаю, оце дивлюся, їбать, наче я в рот їбись француз. І понимаю, що типу, блядь, ну, короче, немає мілілітрів, ніхуя нема. Даже сахарка сюди закину. Бо я растворимый, я ж кажу, я не, не, не дуже люблю таке кофе. Так, ладно, насипемо трошки менше, чи, чи той нальєм трошки менше, ніж пів чашки. Думаю, буде нормально. Ох, так що да. Така байда. І хер знає, як його зробити. Що робити для того? Ну, якийсь розіграш може робити, я хер його знав. Просто мені не хотілося би, щоб е, пушились відоси за рахунок цього тільки. А з другої сторони, яка різниця, за рахунок чого вони пушаться. Но проблема в тому, що я відзняв вже тридцять випусків, я там в жодному із випусків про розіграш нічого не сказав. Це проблема. Хз, треба щось придумати. А що, не знаю. Ну, та попробуємо через розіграш, якусь вставку тоді буду везде робити. Типа, одне відео запишу і буду цю вставку робити везде, що роби коментар для того, щоб виграти один із а, призів, із лотів, які ми знайшли в цій розпаковці. Типа, щось, щось таке. А чо б і ні? Може, запуши. Коротше, подивимося.
Так, ну і пробуємо.
Ну, хуєта. Так, сімнадцята, ой, сімнадцята, дев'ятнадцята година. Надо другий раз супу поїсти. Ну того що мечта девственницы, як я казав. Фух. Так, подивитися, чи зарядились подси. Дуже цікаво. Короче, кончений Apple після останнього апдейта, коли потрібно пересинхрон робити з AirPods, а, якась хуйня, короче, і вони, блядь, е, спочатку переподключення це кончене полгода осуществлялося. Дуже там вони таку хуйню геморну зробили, а потім е, в мене перестав кейс заряджатися. От тупо після обнови. Це піздець. Що в нас? вісімнадцять п'ятдесят два. Я поїв. Заїбався. Монтую шорти. І це все ще другий чи третій. Третій відос, щас скажу, не помню. Третій. Це вже третій відос. Є успіх. <laughs> Це піздець. Я не знаю, время тупо так летить, а я, блядь, нихуя не успеваю делать. Ну, типа, часа за четыре я смонтировал шесть видосов. И... И, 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 и... Сейчас скажу. шесть помножить на девять и пятьдесят четыре шортсов. Це пиздец. Це просто пиздец, понимаете? Так. І це хорошо, що є, що просто дивитися фоном на ютубі. Якщо б ще на ютубі не було що дивитися, я б вообще їбанувся нахуй. А так, а це я, я американець, я думаю, я випалю його весь контент буквально за тиждень, якщо не швидше. Ну, реально. Я не знаю, скільки там осталось, я просто рандомно тицяю наступне е, відео, яке там по списку стоїть, і все. Правильний, правильний хронометраж, неправильний, похеру. Просто аби фоном шло, шло, шло і все. Потому що можна просто ібануться, якщо е, не робити розфокус фоном на щось, то це прям піздець. Можна було б це все, типа, аля стрімить, но кому це нахуй інтересно, коли ти сидиш і кистиш, їбать, просто все це монтуєш. Я в душі не їбу. І я думаю, нікому не інтересно. Так що. Ой. Скоро аукціони начнуться і треба пиздавати кальян робити. Це пиздец.
Так, треба прибрати плоди сьогоднішніх робот. Блять, насрав пізда. Це все з печення, печення, батончиків сьогодні. Печення, печення. Це не тільки за сьогодні, ладно. Енергетик за сьогодні. Це якась хуйня теж за сьогодні. Ще щось, ще щось. Оп, сюди. Так, блядь, я ж тебе забрав. Чи це вже другий? Я не пам'ятаю. Все, кальян сьогодні курив, бачите? Файно. <laughs> А що нам? Попрацював, пожрав, енергетосом запив і нормас. Делаю мохіто, делаю кальян. І йду аукціони проводить. Час прийшов. <laughs> Не привезли сьогодні посилки. Знаєш, завтра привезуть. Я. Заходиш? Заходь, заходь. Іду приймати душ, душу гуся і. <laughs> Так, ну і коротше все. У мене все готово. Я, собственно, мохітос зробив. І так як у мене калораж на сьогодні все, то яблучко на закуску. Блять, вайб тупо баті в гараже, я вам отвечаю. Ех, були часи, були часи. Були та пропили. Ну, в цілому, все, влог на сьогодні кінець. Завтра все це помонтую і загружу вам на нову неділю.
Не, ну це пиздец просто. Опять дощ, ёбана кончена погода. Кіт розбудив. Ой. Пізно ліг, ще тільки сім утра. Чому кричить на всю хату? Заїбав. Зробив собі каву. Злив овсянку, я б, конечно, ще лучше поспав. Но котик вирішив по-іншому, тож ніхер спать, щас поп'ємо каву, поснідаємо та підемо працювати. У нас ще монтаж стоїть. Фух. Це, конечно, жесть. На пару годин ліг не по графіку і все, і встаєш невиспаний. Моментально. Так що да. Та ну ще й погода така, якби в вікно періщило сонце, то пободріше півставав. А так.
Так, короче. Мать його так, похер. Яка в сраку різниця. Треба, треба вставати і їбашить. Як же я тільки що охуєл. Помните, я вам вчора казав, що в мене осталось там, типа я смонтував три випуски, от я переходжу до наступної папочки. Бачите, у мене тут ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім папок, тобто сім випусків. Ну, як же ж я тільки що охуєл, дивіться. Я заходжу, і в цій папці у мене ще цілих вісім випусків. І я сразу хочу подивитися, пожалуйста, там вісім, тут чотири випуска. Ебать нахуй. Ебать нахуй. Пизда мені. Пизда мені. Охуеть. Ебать. Охуеть. А це ж знімалось хуй зна коли, я ж не помню. Я помню, що я папки підписав, все посортував, і виходить, що кожна папка це просто не випуск, а окрема, е, поси-, ну, окрема, окремий палет або рекламна посилка, яку прислали. Охуеть. Це пізда просто. Єбать там монтировать мені на півгода ще. Ох. Ого. Я даже не помню, що там вообще, все як в тумані. Ну коли це було, блядь, я скільки знімаю відосів, що це піздець. Я в шокі. <laughs> Нічого не сказати, просто в шокі, реально. Жесть. Там дуже багато. Монтаж монтажом, но надо и лоты пофоткать. <laughs> Так, сейчас пошукаем, що можна виставити сьогодні на лоти. Пофоткать и... И, и, и... Кофе надо сделать. Тупняки пиздец. Я ебав. Все, лоти забубенил. Іду каву робити. Короче, фішка в тому, що на вулиці дощ. Сьогодні вже неділя, і це, виходить, не виходив, а, ну, тиждень рівно, сім днів. Того, що я їбав виходить в таку погоду на двір. Погода говно рідке. Холодно. Там в сараї отоплення нема, нахер воно мені надо. Я фоткаю те, що я ще не вспів е, винести. Тобто, в основному це шмотки. Ті ящики, які лежали, тому що шмотки ще не готові переїжджати туди, я хочу рейли зробити. От коли я рейли зроблю, тоді вони туди і переїдуть.
Тому, що у нас там сьогодні? Я відкрив а, ящик, дивлюсь, там одні а, жіночі шорти. Ну, захуярив дванадцять лотів жіночих шортів. А що робить? Блін, ну по факту то або йти туди, або відкривати новий ящик, а зачем не по порядку? Коротше, це жесть. Ще, звісно, не прям пора е, перекус робити, но я за розум зацепляюсь з собою і горішки на перекус. Сратих п'ятдесят грам, блядь. Щоб потім не йти знову, бо далеко ці лишні маршрути проходить, я не бачу сенсу зачем. До речі, зважився сьогодні. Охренел. тридцять, ну, сто тридцять два. Піздець, опять. Якого хуя ти піднявся вгору? Ну, може, погано сходив в туалет, конечно, я хз. Но удивительно. Бля, я думав, цей відос вже не те, що не, не змонтований, він уже переглянутий вами, а виявляється, я його тільки змонтував. Це перший відос із трьох, в якому я розпаковував палети, в яких були ді ві ді-шки, які я вже давним-давно продав. Це ще приходило чи в грудні, чи в січні місяці. Охренеть. Бля, це я навалив контенту наперед. Я прямо ж от спустя время я дивуюсь сам собі проробленій а, роботі в такому об'ємі. Це пиздець. Жесть. Я його тільки що монтував хвилин сорок. Я вже охренел просто. Я думав, я його не зведу. І це тільки перша частина, ще дві таких. Важкий, важкий. Фух. Ой. <laughs> Коротше, він буде монтуватися хвилин п'ятнадцять. Запущу катку поки в пабгі. Для вас це наступний кадр, а для мене, блядь, пройшло вже хвилин п'ятдесят. Коротше, вже щас аукціон, я ще хотів душ прийняти, щас я душ прийму, а потім а, зразу на аукціони. А я ще й досі монтую оцей перший а, великий відосик а, по цьому. А, по палеті, що я вам казав, що сорок хвилин його зводив. Це піздець. А, вийшло, ну, типа ж на два канала, по шістнадцять шортів ще додатково. Це пізда просто. Заїбався. Жесть. Коротше, оказавшись в ахуї від того, скільки мені все-таки монтувати. На годиннику двадцять друга сорок сім, а я в робочій атмосфері. Заварив собі какао із французького сухпайка. Як виявляється, там два кофе, два чая і одне какао. Непоганий такий набір на день. Це гуд. Будемо монтувати всю ніч.